Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую учнів першого А класу на урок математики. Сьогодні ми з вами працюватимемо над десятковим складом числа, над задачами, будемо їх аналізувати та ознайомимося із схемами до задач. Отже, гарно і зручно ми сідаємо, щось нове завжди вивчаємо. Те, що вчили, пригадаємо. Будь уважний, починаємо. І починаємо ми з підготовчих вправ. Дивимося за зразочком, подивіться, на кожному вулику написано вираз. Нам треба знайти значення виразу. І якщо правильно, то бджілка принесе відерце з написаним на ньому числом. Отже, перший вулик був до п'яти додати два дорівнює сім, другий вулик до десяти додати три буде тринадцять. Далі від шести відняти чотири – два. До десяти додати шість – шістнадцять. Від семи відняти сім буде нуль. Які ж ви молодці! Продовжуємо. До десяти додати один. Де наша бджілка? одинадцять. До п'яти додати п'ять. Буде десять. Від шести відняти один – п'ять. До десяти додати вісім. Швиденько вісімнадцять. Від дев'яти відняти два буде сім. Ось вони, красуні бджілки. Принесли вже відерця свої із медком. А зараз слухаємо та запам'ятовуємо. Щоб записати числа один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, потрібна одна цифра. Відповідно, від одного до дев'яти. І такі числа називаються одноцифрові. А щоб записати числа десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і так далі, потрібно дві цифри. Отже, такі числа від десяти і аж до дев'яноста дев'яти – це двоцифрові числа. Перевіримо, правильно сидите.
Так, і починаємо з пригадування, як же записати число. У зошиті можете писати, можете дивитися зараз на екран та пригадувати. Запишемо числа десять, дванадцять, вісімнадцять, дев'ять, дев'ятнадцять, тринадцять і двадцять. А тепер прочитаємо числа, записані від меншого до більшого, тобто в порядку зростання. Шукаємо найменше дев'ять, потім десять, одинадцять нема, потім дванадцять, тринадцять, потім буде за ними слідувати число вісімнадцять, дев'ятнадцять та двадцять. Ну а зараз покладемо на нашу умовну парту дванадцять кружечків. Покладемо також картку з числом, що відповідає кількості кружечків. Тепер відсунемо вниз стільки кружечків, щоб утворити один десяток. Скільки ми відсунули? Десять, правильно. Ось він, десяток. Покладемо картку з числом. Скільки кружечків залишилося зверху? Два. На які ж числа ми з вами розклали число дванадцять? На два та десять. А який вираз можна скласти? дванадцять дорівнює десять плюс два. Отже, сьогодні на уроці ми будемо вивчати десятковий склад числа. Дізнаємося, як розкладати двоцифрові числа на доданки. Працюємо з підручником, сторінка сімдесят шість, або ж дивимося на екран. Розглянемо малюнок та прочитаємо пояснення. Ми маємо п'ятнадцять паличок. п'ятнадцять – це один десяток та п'ять одиничок. Ось на які два числа ми розкладаємо число п'ятнадцять. І запам'ятовуємо, що двоцифрові числа складаються з десятків та одиниць.
Ну, а зараз будемо розкладати числа на доданки за оцим зразочком. одинадцять дорівнює десять плюс один. А п'ятнадцять, здогадалися? десять плюс п'ять. А тринадцять, десять плюс три. Продовжуємо. Число сімнадцять розкладемо на доданки десять та сім, а дванадцять – десять та два. Ну, а далі повертаємося до виразів, які ми з вами розв'язували раніше. Повторимо. Будь ласка, запишіть ці вирази, поставте відео на паузу, знайдіть їх значення, а потім перевірте. Ну, а зараз ми будемо знаходити схему та розв'язуватимемо задачу. <coughs> Перша схема. До кожної задачі ми доберемо схему та запишемо у свої додаткові зошити розв'язання. На кущі росло чотири троянди. Тетянка зрізала три троянди. Питання: скільки квітів залишилося на кущі? Яка ж нам підійде схема? Перша чи друга? Подивіться, чотири троянди, три троянди. Стало більше. А у нас за умовою росло чотири троянди, а Тетянка зрізала три, тобто стало менше. Отже, нам підійде саме друга схема для розв'язання. Як же нам записати розв'язання? Було чотири, зрізали три, значить, від чотирьох віднімаємо три і буде один. Відповідь: одна квітка залишилася. Ми поки що з вами відповідь не записуємо, бо ще не всі букви вивчили. Але скоро вже почнемо і відповідь записувати. Знову погляньте ті ж самі схеми. А от задача трішки інша. Тетянка зрізала з куща чотири троянди, а потім ще три. Питання: скільки троянд зрізала Тетянка?
Підійде нам ця схема? Ні, тепер вона нам не підійде, тому що вона зрізала чотири, а потім ще три. Нам треба дізнатись, скільки всього троянд вона зрізала. Отже, для розв'язання цієї задачі підійде перша схема. Щоб дізнатися, скільки всього, треба додавати. До чотирьох додати три дорівнює сім. Відповідь – сім троянд. Продовжуємо. Дивимось на малюночок, а я вам читаю умову задачі. В Олеся і Руслана є однакова кількість маркерів. Скільки маркерів міститься в пеналі? Дивимося. Якщо однакова кількість в Олеся й в Руслана, порахуємо, скільки ж маркерів у Руслана. Порахували? П'ять. А в Олеся теж п'ять, бо сказано, що однакова кількість. Два маркери ми бачимо, а інші заховані у пеналі. То скільки ж їх у пеналі, як дізнатися? Якщо всього п'ять, два бачимо, як дізнатися, скільки ж у пеналі? Здогадались? Правильно, треба від п'яти відняти два дорівнює три. Відповідь – три маркери в пеналі. Ну що ж, якщо у вас ваші пальчики стомились, розкажемо віршик. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Треба їм відпочивати, щоб красиво написати. А тепер покладіть на ліву долоньку праву, переплетіть між собою великі пальчики та покажіть пташку. А тепер помахайте крильцями цієї пташки. А ми продовжуємо працювати в зошиті у додатковому. Зараз ми будемо порівнювати вираз та число. Такі завдання вам відомі. Тому виконайте їх, будь ласка, самостійно, а потім перевірите, чи правильно ви виконали. Поставте відео на паузу, напишіть все, а потім можемо перевірити.
Продовжуємо працювати в зошиті. Будемо записувати вирази. Але спочатку дізнаємось, які ж числа пропущені. Треба записати пропущені числа за оцим зразочком. Дивіться, до десяти додати шість, шістнадцять. Далі. До десяти додати чотири, чотирнадцять. До десяти додати дев'ять, дев'ятнадцять. Так, а тепер зворотня дія. От тепер починаємо писати. Число дванадцять треба розкласти на два доданки. десять та ще два. Правильно, запишіть. дванадцять дорівнює десять плюс два. Наступне. Число сімнадцять розкладаємо на два доданки. сім та десять. Записуємо. сімнадцять дорівнює десять плюс сім. Продовжуємо. Число дев'ятнадцять. Ой, вибачте, вісімнадцять. Стрілочка показує на вісімнадцять. На які доданки ми можемо розкласти? десять та ще вісім, правильно. Ну, а зараз закріпимо те, що ми вже вивчили. Отже, один десяток і нуль одиниць. Яке це число? десять, правильно. А якщо один десяток і три одиниці? тринадцять. А якщо один десяток та одна одиничка? Це буде число одинадцять. Продовжуємо. Один десяток і вісім одиниць. Число вісімнадцять. Один десяток і п'ять одиничок. Число п'ятнадцять. Молодці. Ну а далі на вас чекає інтерактивне завдання. Виконати його можна, перейшовши за посиланням під темою уроку. А тепер інформація для батьків. Якщо дитині складно зорієнтуватися в десятках та в одиничках, візьміть лічильні палички, якщо немає, то просто сірники Складіть разом з дитиною їх десять та перев'яжіть ниточкою або надіньте резинку, щоб дитина зрозуміла, що це тепер лічильна одиниця. Ми можемо лічити ще й десятками. Якщо до цього десятка, згадуємо, додати, наприклад, три одинички. Покладемо на десяток, який колись називали дзять, зверху три палички. Скільки вийде? Три поклали на дзять. Три на дзять. Зрозуміли? Е, ще хотіла вам наголосити. Якщо потрібна консультація з будь-якого предмету, то ми завжди з вами можемо зустрітися у Zoom в будь-який час. Але, будь ласка, напишіть мені заздалегідь. Ну і домовтеся між собою, коли буде зручно більшій кількості мам з дітками. Ну що ж, а зараз вправа незакінчене речення. Продовжіть, будь ласка. На уроці я дізнався, мене найбільш зацікавило, було складно, друзям або рідним я розкажу про... Що ж, почнемо разом фізкультхвилинку, яку потім ви продовжите самостійно. Вибачте. Дякую вам, дітки, за увагу. Зустрінемось.